Вітаю вас! В ефірі телеканалу «Буковина» прогноз погоди на середу, вісімнадцяте січня. Отже, на території Буковини цього дня мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня туман, слабка ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від дев'яти до чотирнадцяти градусів морозу. В горах мінус шістнадцять, мінус двадцять. Вдень чотири-дев'ять градусів із позначкою мінус. У Чернівцях вісімнадцятого січня мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня туман, слабка ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять градусів морозу, вдень мінус шість, мінус вісім. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у дві тисячі сьомому році – плюс десять, а мінімальна у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому – мінус двадцять п'ять. Час сходу сонця вісімнадцятого січня – сьома година п'ятдесят дев'ять хвилин, а заходу шістнадцята п'ятдесят три. Тривалість світлового дня – вісім годин п'ятдесят чотири хвилини. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте, далі рубрика «Цей день». вісімнадцятого січня за православним календарем водохресний святвечір, переддень Богоявлення. Цього дня дотримуються суворого посту, тому переддень Богоявлення називають ще голодною кутею. Іменинниками є чоловіки на ім'я Григорій. Цього дня тисяча вісімсот тридцять четвертого року народився Володимир Антонович, видатний український історик, археолог, етнограф. За мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». Залишайтеся з нами. вісімнадцяте січня, двадцятий день у календарі за місяцем. Астрологи радять у цей період не розпочинати нічого серйозного і глобального. Краще завершити усе розпочате і заплановане. Намагайтеся не приймати важливих рішень, дочекайтеся більш сприятливого періоду. А ще це період романтики. Приділяйте більше уваги своїй другій половинці. Кажуть же, любіть один одного тоді, коли найменше заслуговуєте, бо саме тоді ви найбільше цієї любові потребуєте.
Ось, власне, і все на цю годину. Даруйте ваші щирі усмішки світові, і світ вам відповість взаємністю. Зустрінемось в ефірі телеканалу «Буковина». Хай щастить!